Днях, цьому періоді, останньому періоді перед початком посту, але пояснення є дуже-дуже простеньке, тому що цей сьогоднішній день, середа сиропусного тижня, так само як і п'ятниця, яка буде сиропусного тижня, вони з давніх давен були такими днями, коли Божественна літургія, Євхаристія не служилася. І це було по тій причині, щоб дати такий великий наголос на тому, наскільки великим є даром Євхаристія, тому що інколи ми можемо цінувати речі тоді, коли їх нема. І деякі дні, коли не приступали до Євхаристії, або не було євхаристійного богослужіння, це були такі дні покаяння, посту, де люди переусвідомлювали важливість Євхаристії і ще більше прагнули цю Євхаристію приймати. Потім приходить та реформа в церкві, зрештою, бо такими днями були і весь піст, вся Чотиридесятниця, яка наступає від понеділка до п'ятниці, не було євхаристійного богослуження такого повноцінного, але потім з'являється та друга думка, що без Євхаристії людина не може навіть повноцінно переживати той піст і не може настільки мати добрий духовний подвиг. Євхаристію потребуємо щодня. І ці правила були в деяких церквах змінені, зокрема і в нашій церкві. І таким чином ця середа і п'ятниця стали днями, де служиться Божественна літургія, а в Великому пості, в час Чотиридесятниці, від понеділка по п'ятницю, або можна щодня служити літургію першосвященних дарів, де є Євхаристія, або залишаючи середу і п'ятницю днями літургії першосвященних дарів, понеділок, вівторок і четвер служиться звичайна літургія Золотоустого, але не залишаємося без Євхаристії, тому що це є така духовна пожива, яку не можна нічим замінити. І в такий спосіб можемо пояснити, що на сьогоднішній день, так само як і на п'ятницю, і зрештою на цілий час Чотиридесятниці, не були зарезервовані уривки зі Святого Письма, з Євангелії чи з Нового Завіту, з послань святого апостола Павла. І таким чином треба повторювати якісь читання, які вже колись читалися, тобто нема приписаних. А сьогодні є середа, а середа, по суті, в нашому обряді є днем, посвяченим Пресвятій Богородиці і Хресту. Тому на середу є приписано цей уривок із Євангелія, який ми чуємо по богородичним праздникам. Це трошки такий відступ від тої основної теми, але це є дуже добре, що в час підготовки до Великого посту ми чуємо це Євангеліє про Марту і Марію, і можемо про це Євангеліє говорити не під аспектом, скажімо, таким богородичним, але під аспектом посту.
Тому що бачимо дві різні дії. Це є Марта, яка клопочеться, яка хоче приготувати ту гостину, як добра господиня, так, коли приходить гість, ну тоді все відкриваємо холодильник, шукає добра господиня, що їй можна подати на стіл, так, які там є закладування, що є десь в морозильці, що можна швидко приготувати, то робила Марта, гарна, добра господиня. А Марія, вона не була лінива, не тому сіла в ногах Ісуса, бо була лінивою або недоброю господинею, але вона прагнула почути ті слова Ісуса Христа і використати той момент, що Ісус є так близько, і вона сіла в ногах Ісуса, вона забула про їжу, вона забула про все, їй було важливо слухати Ісуса. І в кінці кінців Ісус Христос каже, що Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї, але знову ж таки не засуджує Марту, яка теж дуже багато робила. В принципі, коли говоримо про час Великого посту, ми маємо здійснювати трошки таку місію і Марти, і Марії. Питаємо себе, що ми маємо робити в пості. Ну, хтось скаже, що піст – це просто там сидіти, не їсти м'ясо, не їсти нічого молочного, не яйця, не знаю, так строго постити. Хтось так дуже каже, що от є такі гарні давні монаші устави, де навіть приписано, що є так зване сухоїдіння, тобто в будні взагалі варено нічого не їдять, там якісь орішки погризти, якісь сухофрукти, все, а коли в суботу, неділю нема поста, так, то монахи могли собі зварити крумплі. То для них було, що це вже не пісна страва, коли там варена картопля. Так, ми маємо зовсім, зовсім іншу уяву. Але цей піст, якщо ми просто вирвемо з усього християнського контексту просто піст, так от сидіти 40 днів і так постити, ну, можна похудати. Можливо, хтось із лікарів скаже, що це позитивно відобразиться на нашому здоров'ю, тому що піст має свої фізичні, так, оздоровчі такі ефекти, але більше нічого. Значить, піст сам по собі це буде тільки частина чогось, частина цілого. А до того поста, якщо ми додамо добрі вчинки, якщо додамо теж те слухання Божого Слова більше, або більше прийти на богослуження, або більше молитви навіть вдома до того понести, коли ми зможемо більше під час того посту не тільки слухати Ісуса, як Марія, але бігати робити, як Марта, знайти тих людей потребуючих, де ми можемо щось дати добрим словом, добрим ділом, чи допомогти Хто які має на це можливості, ну це вже буде більш доповнювати. І я би сказав, що ті дві особи, які ми сьогодні чули про них у Євангелії, це Марта і Марія, вони взаємно доповнюють один одного. І церква нас кличе до того, щоб наш піст або цей період посту був таким цілісним і нас привів до духовних змін, привів до покаяння, то потрібно з одної сторони дотримуватися сугубо того фізичного посту, що є і тими приписами, але до того маємо старатись додати багато чогось іншого. Дуже часто появляється в інтернеті, особливо тепер таким трендовим є, в останні дні я бачу, багато хто поширює вислів, такі поради Папи Римського Франциска, так, що замість посту якісь би там робити речі. Але ми маємо правильно розуміти у контексті нашої церкви, де кожна церква має свою пісну дисципліну, Римо-католицька церква має одну, ми маємо іншу. Так, в нас піст не можна добровільно замінювати на якусь альтернативу. Ми піст маємо дотримуватися по факту, так, і недотримання посту це є вже якимось гріхом, якщо людина то свідомо не хоче постити, так. Але до того ми все можемо додати з тих же порад Папи Франциска чи з інших духовних отців, які щось радять, якраз ті добрі вчинки. І це буде дуже добре доповнювати, тому що можемо бути певними, людина, яка вміє постити, піст нас вчить до стриманості. Піст нас вчить, як вгамувати свої якісь пристрасті, своє тіло тримати в певних кордонах. І коли людина це навчиться, вона навчиться краще робити добрі діла. Піст нам буде допомагати робити діла милосердя. Чи хтось там дуже добре є така порада, від багатьох чув, ну не знаю, піст, правда, щось не поїв чи поїв менше, а не знаю, половину порції віддав бідному. Чи поїв щось скромніше, а за ті гроші, які ти заощадив, ну можеш допомогти ближньому, хто не має. От наскільки цей піст доповнюється ділами милосердя і стає таким цілісним. Марта і Марія, які двоє щось роблять і роблять цілісне. І так само Ісус Христос говорить в кінці, що блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. А що означає зберігати Боже Слово? Це робити те, що Бог каже.
Якщо ми просто будемо слухати Боже Слово, не будемо то робити, то нічого нам не дасть. Так само, якщо ми будемо лише постити, але з того поста не зміниться наше життя, наше ставлення до інших людей, якщо ми надалі будемо всіх осуждати, обмовляти, брехати, зло бажати, заздрити, ну то нічого не дасть. Так що треба то так дуже багатохранно підійти до цього посту. І в кінці кінців цей процес посту, цей процес духовного покаяння має нас привести до того, про що сьогодні каже апостол Павло. Майте ті самі думки, що були в Христі Ісусі. Ми через піст маємо пропустити через себе Святе Євангеліє, Слово Боже, і їх перетворювати у конкретні діла добрі, конкретні для любові, милосердя, конкретно жити тим Євангелієм, і тоді ми будемо мати ті самі думки, що мав Ісус Христос. Ми будемо без компромісу, коли говориться про добро, про правду і про справедливість. Ми будемо не тільки слухачами Божого Слова, але будемо зберігати Боже Слово своїми вчинками на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.